Всім привіт! На цьому відео я б хотів би розповісти, як дізнатися рік кавомашини, не розбираючи її і взагалі, типу, дізнатися, якого вона року і в якому вона стані. Перше, тут є цей штрих-код. На штрих-коді купа цифр, і після е, літер англійських ідуть цифри. Ось бачимо шістнадцять, одинадцять. шістнадцять це буде рік, одинадцять це буде неділя. Як ми це можемо перевірити? Наприклад, на любих запчастинах Delonghi є також циферки вибиті. Ось побачимо тут, зараз наведу, теж шістнадцятий рік, одинадцятий місяць. Далі робочий блок. На ньому також є шістнадцятий рік, одинадцятий місяць. Якщо взяти всі запчастини, на них будуть дати. Ось тут також шістнадцятий рік, одинадцятий місяць. Піддон, кришка. Ну і далі ми заглянемо, не розбираючи. Ось помпа стоїть біленька. Бачимо циферка шістнадцять. Це теж рік помпи. Ось бачимо, це помпа нова, двадцять другого року, нуль дев'ятий місяць. Але ми можемо навіть побачити, чи міняли помпу, чи ні. По-друге, тут хромовані накладки полюбляють стиратися вже там на вісім-десять тисячах. Це пластик, він хромований, під температурою він злазить. Ця верхня кришка, на неї полюбляють ставити чашки керамічні. І вони дуже часто царапаються. А це вам може звертати на це увагу, чи будете ви звертати на це увагу, що вона поцарапана чи ні. Ну і зовнішній огляд кавомашини, як вона виглядає. Отут, до речі, під дренажним клапаном не повинно бути ніяких потьоків. Бачимо, що вона тут чиста, а так, як правило, буває, що машинки довго не обслуговувались. Тут починає текти по корпусу, біліє, тут теж буде це видно. Це те, що ми можемо побачити, не розбираючи кавомашину. Також Звертайте на цю наліпку заводську. Бачите, вона не потерта. Це, до речі, кавоварка, пробіг п'ять тисяч порцій. п'ять чи сім, ну не суть, не досить багато. Для цих кавомашин п'ять-сім це не багато. Бачите, вона не стерта. А як вони стираються? Люди беруть за ручку і постійно туди-сюди. Починають підтирати. Якщо довго в експлуатації кавомашина, то затирається ця наклейка, як правило, її здирають. Можуть просто здерти, але якщо вона є, то це вже теж признак, один із признаків, що машинка в доброму стані. Потім є пробіг. Ну, про пробіг я розповідав, як подивитися. До речі, пробіг тут можна скинути або замінити плату, і він вам толком нічого не скаже. На що б я звернув увагу, при включенні кавомашини в мережу повинен блимати індикатор «нема води». Ну, відповідно, якщо у вас нема води, пустий бак, тоді він має блимати. Якщо він не блимає, ось я вставляю бункер взагалі без води, без поплавка, і він починає грітися, апарат. Він думає, що в ньому є вода. Цей бункер коштує гривень п'ятсот. Так що звертайте на це увагу, бачимо, що тут порожній бункер, поплавок лежить на дні, ми вставляємо його. Ми вставляємо і блимає індикатор «немає води». Ну, відповідно, якщо у вас буде неробочий поплавок, машинка нормально, адекватно робити не буде, постійно буде портити вам настрій. Або завоздушиться, або іще щось. Потім тут можна зняти ще панарелку. Вона півоберта прокручується і знімається. Тут ця вставочка повинна бути і резиночка. Якщо теж внутрішньої вставки не буде, то не буде взбивати молоко. Це я зараз не говорю про якийсь технічний стан кавомашини, тому що провірити ми можемо тільки зваривши каву. Давайте подивимося.
Це кавомашина налаштована. Помол на майже на одиниці, на двойці, можна так сказати. Кава п'ятдесят на п'ятдесят арабіка робуста. До речі, якщо буде повністю арабіка і ще світлої обжарки, піни може бути в два рази менше. Якщо робуста, сто відсотків піна може бути ще темніша і ще її більше бути. Бачите, яка. І чи потрібно там брати кавомашини, які більш затерті, чи ні? Ну, можливо, все питання в ціні. Якщо ціна нормальна і ви можете заложити ще на обслуговування кавомашини, то можна взяти. Але це ще плюс ваш витрачений час на сервіси. Ось таке вийшло відео. Якщо допомогло, поставте лайк.